Так, люди, давайте поговоримо про недобросовісних продавців, суперменеджерів чи супермайстрів навіть, чи, можливо, два в одному. Можливо, це навіть цілий заговор у компресорній сфері. Значить, дивіться, по суті, давайте. Є компресор, компресорний блок ел те сто. Давайте назвемо поки що еф бе двадцять один нуль п'ять, так як він іде із Китаю. Но клієнтові продали його як новий ел те сто. Він був ось в такому кольорі рідному. До кришки клапанів ми повернемося чуть пізніше. Колір срібний. Типу ел те сто. Все. Клієнт купував його як новий компресорний блок. Ремеза. Ремеза, як люблять оперувати таким словом суперменеджери. Ну, значить, дивіться, він попадає до мене на ремонт, попрацював він там певний період часу, попадає до мене на ремонт. Клієнт уверений, що це є ремеза, оригінал, так як його запевняли суперменеджер. Його запевняв, в груди бився, що це є оригінал. Розбираю я, розбираю, дивлюся. Така собі ситуація, знаєте, до оригінала йому дуже далеко. Комплектація, та таке, комплектація хай буде, нехтуємо тим. Але супер-менеджер чи супер майстер збирав і не дозбирав його нормально. Браку наробив своїми двома штахетами лівими, а клієнт за це все має оплачувати. Ну, але це таке, клієнт повівся на довіру, клієнт, я думаю, також вірить, що є честь, якась совість, правда лунає з уст інших людей. Ну, це таке. Такого в більшості випадків, наскільки я бачу, немає. Один одного аби обдурити, намахати, бабосики здерти і сидіти там тішитися. Хоча, яка суть того всього, що він зробив? Ладно, ще хай би зробив нормально. Може, були на це якісь в нього мотиви, може, треба було бабосиків більше йому. Ну, хоч зроби нормально. Дивіться, показую. Тут посадочне місце. О, він, його вже реставрація не підлягає, ця клапана кришка. Тут настільки вона розбита, Має бути так. Є ось так, бачите. Тобто тут вже розточувати, щось пресувати, завтулювати не варіант. Дорого получиться і не кожен це зможе зробити. Спеціалістів зараз досить мало, ви це в курсі. Тому тут була виконана заміна. Але все ж таки клієнт купляв оригінальну ремезу, ну, в лапках. Тобто хороший фірмовий Китай під брендом Ремеза. А купив обичну переб... перебрану, навіть не до кінця перебрану, китайську компресорну голову. І зібрано аби як. Дивіться, я вам дам ще підказочку, якщо хочете, щоб воно краще працювало. Ось такі шайби не ставити. Маю на увазі алюмінієві не ставити, ставити мідні. З десяти шайб шість було ось таких. Той, хто їх робив, він допустився помилки такої, не знаючи, можливо, та, напевно, все-таки не знаючи. Або в нього вже перед очима було тільки гроші, гроші, гроші. Все, заробити. Він взяв його, тобто справжній колір його чорний. Ось такий, який є і зараз. А суперпродавець, суперменеджер взяв його з балончика, пофарбував срібний колір. І в груди бив, що це є ремеза. Так що, люди, дивіться. Як від цього берегтися, я навіть вам точно і не підкажу, так щоб сказати, на всі сто відсотків. Від того ніхто не обережеться, тому що педиків хватає в нас тут. В моєму оточенні так само трохи їх є, робимо фільтрацію, все нормально. І оточуємо себе хорошими людьми, які мають силу слова, які за свої слова відповідають. Моя рекомендація, дивіться, в кого принаймні є хоча б якась інтернет-сторінка, скільки років в соціальній мережі маю на увазі, ось так правильніше висловитися. Скільки років вона є, ну, тут, там же, думаю, ось так я вам ще покажу. Там же, думаю, потрібно буде дивитися на саму діяльність продавця, що він хоче, що він продає, що він може. На ціну не вестися. Ціна не завжди, не завжди оправдана, що там, де сама нижча ціна, це сама хороша якість. На ціну не ведіться. Ну і так само, сама дорожча ціна — це також не сама хороша якість. Ось цей компресор після ремонту випробуваний. Ось такий.
Так що, бачите, він, напевно, пофарбував з балончика це все. Так, важливий телефонний дзвінок, ну нічого. Почекають. Я свою мисль закінчу. Значить, дивіться, він пофарбував це все з балончика, сказав, напевно, Ені Бені Раба. І це вже мала бути оригінал ел те сто. Ну так не вийшло цьому суперпродавцю, суперменеджеру. Вже як є. Тому будьте, будьте уважніші, не ведіться на цей всей лохотрон. А як уберегтися, ну, я вам вже сказав, хоча б, хоча б дивіться, хто як себе поводить в соціальних мережах. Це зараз, це зараз, в принципі, поширено. Зараз кожен, хто щось може запропонувати, він є, він є десь в Інстаграмі, в Ютубі, в тому самому навіть Тіктоці. Ну, слідкуйте, дивіться. І купуйте тільки в перевірених людей, які хоча б, хоча б, хоча б хоч щось роблять і вам це показують. М-, мене можете не купувати, я не, я себе зараз не рекламую. Тобто це відео для того, щоб ви трошки включали мозги і не тільки велися на солодку ціну. Клієнт, можливо, зекономив там пару тисяч. Хоча яке зекономив? Якщо йому продавали оригінал, там, та він ще більше втратив. Ну, оригінал там від тридцяти шести тисяч гривень йде. Такий простяцький Китай тридцять дві тисячки десь коштує. Ну, десь так. Ну, тут, напевно, після капіталки в мене двадцять п'ять тисяч воно коштує, такий блок. Для розуміння. Ще раз вам покажу. Робота виконана. Клієнт приїжджає, забирає. Компресор крутиться, лавешка мутиться. <laughs> Питалися мене, чи можна вішати, підвішувати чи вішати на ось ці кутники, колектора. Не знаю, я підвішую. У мене просто вони є ще в наявності. Якщо би лопнув, я би замінив. А це так, на свій власний страх і ризик. Ще раз. Компресор крутиться, лавешка мутиться. <laughs> Все, давайте, усім щасливо. Працюємо далі. Не попадайтеся на таких недобросовісних людей, продавців, суперменеджерів, супермайстрів, які не мають свого слова, які так, пшик за бабки. Оце є істинне нутро отих таких. Думайте далі самі, кого саме. Це є їхнє істинне нутро. Я знаю, де він був куплений, тобто я для себе цю інформацію вже